Друзі, всім привіт! Це новий влог. Третій день я намагаюсь потрапити у цей секонд. Обіцяла вам відео секонд-хенд економ клас, і як бачите, там постійно немає світла. Ситуація зі світлом у нас жесть, його просто взагалі немає. Сніг, як бачите, погода не дуже приємна. Взагалі моя неулюблена пора року, коли мені потрібно ховати волосся і коли твої штани постійно в болоті. Я трохи змінила траєкторію, приїхала в Мегамол, щоб зняти для вас шопінг-влог, і мені дуже потрібно купити собі якісь штани із шкірозаміннику, тому що я взагалі в світлих джинсах і виглядаю це досить дивно, чесно кажучи. Тому дуже надіюсь, що я встигну. Мені ще й на три години дитину вести на заняття. У мене там, як завжди. Так, я зараз знімала шопінг-влог і в примірці показувала сірі такі джогери. І тільки що побачила, що є ще чорні, тому собі візьму ось такі теплі чорні джогери на флісі. А мої сестрички такі сірі. Ще й був S, трошечки менший М, тому беру собі ось такі чорні. А зараз в Сенсеї з'явились ось такі баночки для зберігання чого завгодно: кави, цукру, печива, маршмелок. Ось така двісті дев'ятнадцять. І ще є ось такі меншого розміру. сто дев'яносто шість. Я на днях у Jysk придбала зі знижкою взагалі по шістдесят п'ять гривень баночки. Ходила по резорт, хотіла придбати ось ці трендові уги. Руді, я вам показувала їх, а їх нема жодного розміру. Це очікувано, тому, напевно, буду замовляти собі їх на сайті, бо все вже тільки сороковий. Дівчата, наступний кадр. Веду Тімончика на заняття <laughs> до логопеда. Летимо, реально не встигаємо нічого. Але бачу, що на секонд-хенді вперше дали світло. Ось зараз, тому є надія, що може завтра для вас щось і відзніму. Тімоша, швидше. Малий на заняттях, у мене є тридцять хвилин для кави. Так, ось вона, моя омріяна <laughs> чашка капучино. Реально друга кава за увесь день. Просто тридцять хвилин побути наодинці з собою. Так, саме так будуть виглядати моменти побути наодинці з собою, коли ви станете мамою або працюючою мамою. Саме ось так. Чашка кави наодинці – це реально розкіш. Так, поки я буду робити собі каву, є можливість трохи поспілкуватися. Так, дівчатка мої любі, яка ситуація в нас зараз тут у Вінниці? Насправді ситуація просто така сама, як і ситуація, яка була постійно у Києві. Тому для мене це не щось нове, а ось для самих вінничан це все в новинку. Вчора була і битва за зарядні пристрої, банкомати не працювали, гроші зняти неможливо.
Вибачаю за весь ось цей гул, але іншої можливості вийти до вас на зв'язок чи взагалі щось зняти в мене не буде. Тільки що відзняла для вас шопінг-влог, щаслива, що хоч це реально вдалося зробити. Розумію, що зараз саме головне це те, щоб гроші були зняті з усіх ваших карток, тому що кажуть, що світла не буде взагалі. І велика вірогідність того, що нас через якийсь час можуть вимкнути повністю. Я вважаю, що це не жарти, чесно кажучи. Багато скептичного ставлення до того, що Україну ніколи не вимкнуть, що це все якісь залякування. А ось я, наприклад, вважаю, що це може бути, що вони вже стільки всього зробили для того, щоб ми сиділи без світла, що зробити ще раз ось таку масовану атаку, мені здається, для них це не проблема. Хто не знає, була величезна масована атака на Україну, більше ста ракет, саме тому тепер і нові міста сидять без світла. Вчора і позавчора світла не було взагалі, давали по одній годині, тому ти за цю одну годину просто не те, що не встигаєш е, якось щось зробити по дому або зробити поїсти, а взагалі нічого не встигаєш, чесно кажучи. Тому, тому я насправді дуже щаслива, що мені сьогодні вдалося зняти для вас шопінг-влог, хоч у такому форматі, можливо, не так багато речей, як зазвичай, але все одно він стався, <laughs> тому що було світло. В мене гавкнула зарядка, я була два дні взагалі без телефону і <laughs> не могла її навіть ніде придбати, тому що зарядки, які заряджають телефони швидко, усі розібрали. Центри не працювали, працював один мегамол, і коли я прийшла, там теж виробили світло. Так як Тімоша обожнює кей еф сі, він вчора мене заволочив в мегамол після занять, і я заряджалась в кей еф сі <laughs> прямо від розетки, тому що світла ніде не було. І знаєте, так я відчуваю, що, напевно, я буду відоси так вигружати, десь сидячи у якихось закладах, тому що це просто нереально робити контент в таких умовах, і, звісно, це буде відображатись і на якості нашого контенту у блогерів, тому що, ну, як працювати, коли ні світла, ні зарядки, нічого такого, ти спішиш, бо знаєш, що вимкнуть світло. Ну, ситуація, скажімо так, дуже невесела, але незважаючи ні на що, я все одно буду намагатись робити для вас контент. Буду радувати вас влогами з ось такими з мого особистого життя, якщо зовсім буде все зачинено. Можливо, якісь болталки, щось будемо знімати, не шопінг-влоги, так щось інше. Треба якось виходити з положення, тому що зрозуміло, що на нас чекатиме тяжка зима, і це тільки <laughs> початок. До речі, вчора був дуже смішний мемчик. Я побачила про Тіщенка, що він від своєї жадібності винюхав увесь перший сніг, який випав вчора на Київщині. Блін, я дуже сміялась, це реально дуже смішно. Жорстокий такий трохи гумор, але ну, Тищенко, мені здається, такий примітивний чувак, що він на мене не образиться, думаю, навіть не зрозуміє. Я не хочу втрачати з вами зв'язок, тому, звісно, мені, по-перше, дуже цікаво почитати, що відбувається зараз у ваших містах. Будь ласка, напишіть, з якого ви міста, яка ситуація у вас зараз зі світлом, коли вам дають світло. Це мені потрібно так само для того, щоб я розуміла взагалі, коли мені викладати тепер ці відео, коли у вас є можливість їх дивитись. Ну, я не переживаю там стосовно переглядів, нічого такого. Мені здається, зараз всім блогерам абсолютно все одно, які в них там перегляди. Просто потрібно розуміти, коли ви зможете дивитись ці відео. Я от сьогодні думаю, боже, я помила голову перший раз за два дні. Слухайте, так це прям щастя було сьогодні, реально. Я не думаю, що люди з інших країн нас коли-небудь зрозуміють, але ти реально щасливий від того, що ти просто помив голову. Я люблю цей заклад, це така кав'ярня, тут мало зазвичай людей, тут можна тихенько посидіти, ніхто нікому не заважає, дуже камерна така взагалі тут атмосфера, мами з дітками, немає величезного напливу людей, і я тут можу хоч трошки усамітнитися. Дівчата, ще буде в мене місія придбати Тимофію шапку. Хто мама розуміє, як діти ненавидять приміряти шапки. Я пригледіла йому одну шапку тут поруч в магазинчику. Побачила в Л Ц Вайкікі, що ціна на шапку шістсот п'ятдесят гривень, трошечки охреніла від цієї ціни, ціни, але ціни на дитячі речі були завжди високими. Тому потрібно шукати варіанти, вони є. Хочу якось затягнути його поруч в цей магаз. Не знаю, звичайно, чи вдасться, чи він захоче. Непогана така дуже шапка, жовтого кольору, прикольна і ціна класна, щось там гривень двісті. Тому, можливо, і вдасться ще й <laughs> купити йому сьогодні шапку, тому що три дні вже намагаємось, нічого не виходить. Так, забрала Тимофійчика з занять. Шапка таки купилась, не без сліз, дівчата, але придбали. Насправді, дуже красиво випав сніг, але якось цього року перший сніг зовсім не радував, тому що одразу думаєш про наших хлопців, як їм там холодно. Ніякої радості, чесно кажучи, і це правда. Тимофій вже побіг он на дитячий майданчик. Але коли затащить мене в Аромакаву, я вам покажу, яку саме придбали шапку. Реально дуже класно. Причому купували її в якомусь із ось цих магазинчиків. Хто живе в Вінниці, одразу зрозуміє. Так, ми вже прийшли в Аромакаву. Дивіться, ось така шапка. Реально вона дуже щільна, на приємній підкладці всередині. Такий бубон, класний колір, жовтий. двісті гривень, дівчата. Просто будете знати, хто живе у Вінниці, що в одному із тих дешевих магазинчиків можна придбати на своїх діток реально класну, теплу шапку. Ну, вона просто чудова.
Не без сліз реально приміряли, але підійшла по розміру, там ще багато різних варіантів, тому я вже вам там не знімала, бо він реально вирішив. Що ж, друзі, дуже дякую вам, що ви були зі мною в цьому життєвому побутовому відео. Я б назвала це відео «Поки не виробили світло», тому що в шість вже сказали, що все відключать. Хочеться бути з вами на зв'язку, тому не забувайте підписуватись на канал, пишіть коменти, якась лялька чиясь вже плаче. Зустрінемось у наступних відео, я дуже на це надіюсь. Пока-пока.
Вже виробили світло, яка жіночка там тріпає килими, уявіть собі так, що хтось у наші часи це робить. І світла, як бачите, вже нема.
Шоппинг.